Цьогоріч волонтерство стає найбільшою рушійною силою розвитку країни. Велика кількість людей об'єднується заради однієї мети – допомозі нашим військовим. В нашій області реалізується проект «В майбутнє через культуру». Він об'єднує молодих людей з метою прибирання територій культурних пам'яток.
Потужний, я сподіваюся, волонтерський проект нашої Хмельницької області, який спрямований на відродження нашої спадщини. Адже за даними, які мають історики і оголошені, Хмельницька область визнана третьою місце, займає третє місце за кількістю архітектурних пам'яток національного значення.
Волонтери за минулі декілька місяців влаштували трудові виїзди. Роботи проводилися в майже десяти культурних пам'ятках Хмельниччини. На території Меджибізького замку прокладали туристичний маршрут, досліджували та прибирали підземелля. Ударна сила волонтерського руху складається із студентів та небайдужих громадян. Студентка шостого курсу Ірина поділилась своїми враженнями від поїздки та атмосфера, яка панувала під час роботи у Меджибожі.
Впродовж дня, коли ми працювали, ми їхали додому, і ніхто з нас не сказав, що я втомився чи я втомилася. Ми їхали додому, і от Денис Анатолійович пам'ятає, він їздив з нами, ми ще цілу дорогу назад додому до Хмельницького співали.
В планах волонтерського руху є розширення території об'єктів, які візьмуть під опіку. Розшириться й коло бажаючих долучитися до робіт з відновлення культурної спадщини.